Вітаю, друзі! Доброго всім ранку! І сьогодні у нас вівторок, і ми про психологію особистості говоримо. Чи відчували ви свою якусь некомпетентність і недостатність, коли вам здавали якісь нові завдання, які важливі є, але для вас вони неможливими виглядали? Отже, сьогодні ми поговоримо про синдром самозванця. Ми можемо думати, що ми якісь недостатньо хороші, що ми недостатньо компетентні, ми не можемо виконати те, що стосується наших обов'язків, або ми його виконаємо дуже погано, і це всім не сподобається. Але це неправда. Синдром самозванця з'являється навіть у професіоналів. І докази вашої компетентності вже є. Ви просто подивіться на свої досягнення на сьогодні. І ви зрозумієте, що це брехня про вас, що ви недостатньо хороші. Сьогоднішній заклик в цій темі такий. Напишіть 5 своїх перемог за останній рік. З чим вам вдалося справитися, що ви можете вважати своєю перемогою. Гарного всім дня!